Вітаємо у FANEWS. Сьогодні у випуску Дніпро один Олександрія. Великий скандал. Оглядаємо, що сталося. Ліга чемпіонів on fire. Екс-гравець Шахтаря б'є Мілан, а ми підказуємо, як заробити на переможці турніру. Шахтар купить дві автівки ВАР для українського футболу. Динамо може очолити польський тренер. Ребров програв боротьбу за чемпіонство і вже майже безробітний. Ярмоленко таки повернеться в Київ. Каха Каладзе не підтримує санкції проти Росії. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, аби кожен ваш день був файним. Дніпро один та Олександрія зустрілися в перенесеному матчі першого туру У П Л, і цей матч приніс великий скандал. На двадцятій хвилині арбітр Ярослав Козик призначив вкрай сумнівний пенальті на Назаренкові. Напишіть в коментарях, чи був тут фол. Руслан Ротань пішов спілкуватися з тренерським штабом спортклубівців. В підсумку зав'язалася суперечка з Вадимом Камардіним, за що обидвоє отримали червону. Хавбек Дніпра один Пеглоу дозволив собі штовхнути Ротаня, але не отримав навіть жовтої. Довбик з позначки не схибив і відзначився своїм двадцять другим голом в цьому сезоні У П Л, але на двадцять шостій хвилині Кирило Ковалець рахунок зрівняв. В підсумку Дніпро один Олександрія один один. Тепер команда Кучера має однакову кількість проведених матчів з Шахтарем та поступається гірникам на два очки. Напишіть у коментарях, хто ж буде чемпіоном України цього сезону. В суботу розпочнеться двадцять шостий тур У П Л. Динамо прийматиме Чорноморець, Шахтар зустрінеться з Інгульцем. Зоря завітає до Металіста в суботу. Кривбас чекає в гості Рух, а у неділю Дніпро один поїде до Минаю. Дивіться огляди кожного туру У П Л на ютуб-каналі FanDay, а для цього не забудьте підписатися. В дербі Делла Мадоніна в рамках першого півфіналу Ліги чемпіонів Інтер у номінально виїзному матчі обіграв Мілан. Едін Джеко відкрив рахунок вже на восьмій хвилині зустрічі з асиста екс-гравця Росонері Хакана Чалханоглу. А через три хвилини екс-півзахисник донецького Шахтаря Генріх Мхітарян збільшив перевагу Інтера. Рахунок нуль два став підсумковим. Вірменського півзахисника було визнано найкращим гравцем матчу. В іншому півфіналі Реал та Ман-Сіті зустрілися на Сантьяго Бернабеу. Вінісіус Жуніор відкрив рахунок на тридцять шостій хвилині. В середині другого тайму Кевін Де Брюйне встановив паритет. Гра завершилася з рахунком один один, а у віп-ложі неадекватно себе поводив батько Ерлінга Холланда Альф. Він ображав вболівальників Реала та кидався у них горішками, за що в підсумку його вивели стюарди. Напишіть у коментарях, які дві команди зустрінуться у фіналі, та вподобайте це відео, аби так воно і було. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на визначення переможця Ліги чемпіонів. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет.
Шахтар оголосив, що придбає дві машини ВАР та передасть їх УАФ. Тим часом, за інформацією проєкту «Та то таке», ВАР буде працювати на всіх матчах Шахтаря та Дніпра-один, що залишилися до завершення сезону. Причому гірники будуть оплачувати оренду цієї послуги самостійно, а для Дніпра-один оплатить УАФ.
Я противник этого, их подхода.
Динамо може очолити європейський фахівець. Відомо, який тренер-чемпіон зацікавив Суркіса. В пресі з'явилася інформація, що Динамо може очолити поляк Марек Папшун. сорокавосьмирічний тренер привів польський Раков до чемпіонства екстракляси цього сезону та станом на зараз відмовився продовжувати угоду з клубом, буцімто через бажання більше часу проводити з родиною. Напишіть у коментарях, якого тренера ви хотіли би бачити біля керма Динамо. Аль-Айн Сергія Реброва втратив шанси на збереження титулу чемпіона О А Е. За тур до фінішу в команди Реброва на три очки менше, аніж у Аль-Ахлі, і відсутня можливість випередити конкурента. Одразу з'явилася інформація, що через це Аль-Айн не планує продовжувати контракт з українським тренером та шукає йому заміну. Серед потенційних кандидатів син Мірчі Луческу Разван. Чекаємо Реброва в збірній. Від вас подобайка, щоб це сталося якнайскоріше. Також журналісти з О А Е повідомляють, що в команді не залишиться Андрій Ярмоленко, адже клуб вирішив не продовжувати з ним угоду. За інформацією джерела, українець може опинитися в чемпіонаті Туреччини чи навіть у Бундеслізі. Напишіть у коментарях, куди краще перейти Ярмолі і чи потрібен він Динамо. Екс-гравець київського «Динамо», а нині політик та мер Тбілісі Каха Каладзе не підтримав запровадження Грузією економічних санкцій проти Росії. Пояснив свою думку він у інтерв'ю пропагандистському ресурсу «Спутник Грузія» таким чином, цитуємо: «Невже якщо грузинське вино та грузинська сільгоспродукція не надійдуть на російський ринок, то цим ми знищимо російську економіку? Це повний абсурд. Ми ж навпаки нашкодимо нашим нужденним людям, тим, хто працює двадцять чотири години на добу, щоб заробити собі на шматок хліба. Навіщо закривати людям ці можливості? Можливості для того, щоб попрацювати, продати свої продукти та отримати гроші, адже ці гроші все одно заходять до Грузії». Кінець цитати. Не будьте такими, як Каха, не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay та вподобати це відео, аби весь ваш тиждень був позитивним.